Кіровоград відзначає століття з дня народження відомого земляка-підводника, героя Радянського Союзу Ізраїля Фісановича. В нашому місті чоловік прожив лише перші вісім років життя. Проте обласний центр щороку відзначає пам'ятну дату. Цього року її об'єднали з сімдесятиліттям визволення України від фашистських загарбників. Про урочистості розкаже Яна Семенюк.
Розпочали на фортечних валах. Кілька десятків ветеранів-підводників, учнів ліцею «Сокіл» разом з посадовцями поклали квіти до вічного вогню та вшанували загиблих захисників України хвилиною мовчання. Після цього вшанували пам'ять на могилах героїв військово-морського флоту Ізраїля Фісановича та Григорія Куроп'ятникова. В урочистостях взяла участь дружина Куроп'ятникова. Каже, у обох чоловіків було дещо спільне.
Дедушка его и, и, свекр... и моя свекровь или Гришина мать после... жили после войны в одном доме на улице Фисановича.
Урочистості продовжились біля пам'ятника Григорію Куроп'ятникову та місця, де планують встановити пам'ятник Ізраїлю Фісановичу. Відкрити його планували цьогоріч.
Але вмішалась війна. Коли на сході України треба боронити нашу державу, то всі ми розуміємо, що треба мобілізувати всі людські, фінансові, матеріальні та інші ресурси для захисту нашої України.
З нагоди ювілею героя-підводника до Кіровограда приїхав син Фісановича Тарас. Чоловік подякував кіровоградцям за те, що пам'ятають про подвиг його батька.
Вот так вот встречаются дети моряков, погибших во время войны, встречаются на земле с памятью своих погибших отцов. Большое всем спасибо за эту память.
На завершення син Фісановича разом з заступником міського голови відкрили пам'ятну дошку, де мають встановити пам'ятник. Відкриття пам'ятника заплановано на наступний рік. Яна Семенюк, Олександр Катеруша. День за днем.